Проходячи вулицями Полтави, ми все частіше замислюємося, чому в них змінюються старі назви на нові. Хоча, мабуть, зараз це цілком зрозуміло. Наприклад, вулиця Квітки Цісик, колишня Чорнофлотська. Вона знаходиться в Київському районі міста Полтави. Непримітна вуличка заповнена приватними будинками. Всім, хто захоплюється українською музичною культурою, знайомо ім'я Квітки Цісик. Народилася вона четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Нью-Йорку в сім'ї львівських інтелігентів, післявоєнних іммігрантів Володимира та Іванни. Квітослава, повне ім'я дівчини, з чотирьох років навчалася грі на скрипці, а першим вчителем був її батько, відомий у Львові обдарований скрипаль. Але Квітка пізніше зрозуміла, що головна її любов – це спів. Виступаючи в клубах Нью-Йорка, вона експериментувала, легко змінюючи музичні стилі, виконувала поп, рок і навіть джаз. Закінчила вищу школу музики і мистецтва в Нью-Йорку по класу оперний спів. Її голос високо цінували в американському шоу-бізнесі. Співачці довелося працювати із світовими зірками Майклом Джексоном, Вітні Х'юстон та іншими. Її голос звучав у рекламних джинглах топових брендів Coca-Cola, Burger King, McDonald's. Пісня, яку записала Квітка Цісик до однієї з голлівудських кінострічок, отримала премії «Оскар», «Золотий глобус» та була номінована на Греммі в категорії «Пісня року» в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Квітослава багато розповідала своїм американським друзям і знайомим, як прекрасна мелодійна українська пісня, а їй відповідали: «Так дайте же послухати». Так народилася ідея записати альбом з українськими піснями. Два альбоми «Квітка» і «Два кольори» були створені єдиною командою. Старша сестра Квітки Марія, відома піаністка, директорка консерваторії в Сан-Франциско, виконала всі партії на роялі. А правильну українську вимову допомогла поставити мама Іванна, слідкуючи буквально за кожним словом. Ці два перших в Америці професійних україномовних альбоми у тисяча дев'ятсот дев'яностому році також були номіновані на премію Греммі в категорії «Сучасний фолк». Співачка побувала в Україні лише один раз. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вона приїхала з мамою до Львова. Пізніше Квітка висловилась про своє коріння. Хоч я уроджена в Америці, я і моя родина завжди почувалися українцями. Квітка Цісик померла, не доживши п'яти днів до свого сорокап'ятиріччя від онкозахворювання. В дві тисячі восьмому році телеканал «Інтер» презентував програму, присвячену життю і творчості співачки. В Києві та в Нью-Йорку відбулися вечори пам'яті «Незабутня квітка». У дві тисячі восьмому році у Львові відкрили меморіальну дошку на фасаді будинку, у якому сім'я Цісиків проживала до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Влітку того ж року іменами Квітки Цісик було названо вулицю у Львові. Таку ж назву носить з дві тисячі шістнадцятого року одна з вулиць нашої Полтави. Проходячи вулицею Квітки Цісик, гуляючи по іншим затишним куточкам міста, можна вдягнути навушники, вімкнути чудову музику та почути ніжний чарівний голос талановитої української співачки Квітки Цісик.